Приветствую вас на моем канале. На данной территории нам надо построить навес двенадцать на восемнадцать. Три колонны из фонарных столбов уже стоит. Привезли трубу шістдесят на сорок, сразу же її красим. Це в нас будуть прогони. Приступили к сварке труби шістдесят на сорок, удлиняем хлисти на ферми, на нижній верхній стержень. Напиляли багато кусочків із двадцять на сорок, це у нас розкоси. Набрали основну, е, ферму. На ній зварюємо всі остальні ферми. Всього у нас шістнадцять ферм, шість опорних і десять промежуточних. На них лежать, е, труба шістдесят на сорок і прикручується профліст. Сразу же после сварки ферма обезжирюється і краситься. Красим, як правило, краскою три в одному. Дуже хорошо себе зарекомендувала. Параллельно, поки изготавливаем, э, ферми, хлопці копають ями. Ями у нас шістдесят на шістдесят, глибина сімдесят п'ять. Колони используем двісті дев'ятнадцяту трубу. В течение одного дня ми викопали дополнительні ями і устали-, установили колони, начали їх бетонировать. На задній стінці ми просто доростили колони і на них сразу приварили ферму. Центральні колони у нас із обичного фонарного столба. Вони короткі. Удлинили їх сто п'ятдесятим уголком, звареним в короб. Примкнули до стовпа чотирма уголками сімдесят п'ятими між собою свареними шинами. Также дополнительно закріпили все це діло до колони анкерами. Три колони вже удлинили. І сразу же поставили центральні ферми. Усилили їх розкосами, щоб конструкція була більш жорстка. І сразу же продовжуємо монтаж ферм. Накидали п'ять опорних ферм під трубу шістдесят на сорок, на яку буде прикручуватися профліст. З другої сторони накидали опорні ферми дві штуки і почали ложити остальні ферми під прогони шістдесят на сорок. Работа йде. Уже всі ферми на своєму місці. Началась невидимая часть работы. Всі ферми надо капитально обварить, приварить друг до друга, приварить до колонн. И сразу же мы все це дело прокрашиваем. Сваркой ферм завершили и начали накидывать прогоны шістдесят на сорок на фермы и, естественно, их приваривать. Уже навес вирисовується, более такий масштабний, красивий, ровний, все як має бути. Одну сторону прогонів вже обварили повністю, начали обварювати следующую. Дошло діло до кровлі. Привезли профліст. Профліст сразу же з прицепа закидуємо на наш навес.
І прикручуємо. Точніше, ми сразу його наживляємо, а потім, як всі листи на місці, пробігаємося через розмітку, прокручуємо, щоб не було промахів. Стінку від вулиці теж зашили, щоб був менший сквозняк. На этом наша задача закончена. Навес для техники вісімнадцять на дванадцять полностью готов. Всім пока-пока. Дякую за перегляд. Обязательно поставте лайк і підпишіться.